Що ж таке духовність? Яка вона? Чи вона справді може бути тільки в позі лотоса і десь під балійським сонечком, чи все ж таки це якийсь у нас шлях, який включає якісь випробування у нас, які ми повинні пройти, якісь ситуації, в яких ми бачимо якісь певні уроки, сенси для нас. І для мене зараз духовність — це приїхати у Гайдамацький Яр. Це дуже таке містичне місце у Вінницькій області, де за повір'ям ховалися гайдамаки, і тут живуть духи лісу, духи природи. І зараз я йду зі своєю подругою, пограємо зараз на хендпані, зробимо певні практики, подякуємо їм за все. І для мене духовний розвиток, духовний шлях — це не тільки сидіти в позі лотоса, це бачити певні ситуації, проживати емоції чесно, давати собі такий дозвіл на проживання цих емоцій. У мене недавно була така штука, прям сум такий в мене піднявся, що я не бачу радості від свого магазину, від машини. Типу, є та є, та й добре. А насправді, от ніби в точці нуль, де тобі вже все старе не цікаве. І ось в такій точці нуль потім я сижу, <laughs> мене такий сум накриває. І я розумію, що я собі не дозволяла там сумувати, показувати, що мені щось сумно. І я просто прожила його, пішла в парк, да, там, <laughs> випустила його, поплакала. І на другий день я вже бачу, думаю, о, розвиток магазину, там, зробити його по-іншому, наприклад. І ось це для мене є ось цей духовний розвиток, коли я даю можливість прожити свій стан, не заховати його десь там далеко, бо я така вся там просвітлена, пропрацьована, всі ситуації пропрацювала, і все. І я тепер от тільки там літаю на крилах, на високих вібраціях і все таке. Воно то, можливо, і так, але коли ти дозволяєш собі прожити ось ці стани на максимум, побачити, де ти злишся, де ти сумуєш, де тобі хочеться просто поплакати, і дозволяєш їм бути, ось це для мене духовний розвиток, про чесність з собою. Не запихати себе десь далеко, тому що зараз от плакати недобре. А це саме про те, щоб просто бути, дозволити собі, дозволити себе полюбити в різних станах. Це коли тобі весело і класно, коли тобі сумно і хочеться просто плакати, кричати, злитися, це також все одне, все я. І ось це мій такий духовний розвиток. Зараз я отут, тут дуже красиво, дуже тихо.
Піду проходити свій шлях. Там такі внизу у нас спуски, де ось тут такі, типу як сходинки, такі <laughs> ледь-ледь видні. І ось отакий в мене зараз буде <laughs> духовний шлях мій з хендпаном, з каріматиком. І йду насолоджуватися. І вам того бажаю.